Один за всіх та всі за одного. Вони не герої романів Дюма, вийшли гуртом під стіни Івано-Франківського обласного управління У М В С, аби оборонити свого друга. Понад півтори сотні молоді вимагали у правоохоронців припинити переслідування Станіслава Галюка. Його звинувачують у хуліганстві та завданні тілесних ушкоджень працівнику міліції під час виконання службових обов'язків. Ще на початку липня на цьому ж місці відбувалася акція «Ще трохи й вибухне» в підтримку мешканців Врадіївки. Під час цього заходу хтось кинув петарду, яка начебто завдала опіків одному з міліціонерів. Згодом у цьому діянні звинуватили Станіслава. Тепер йому загрожує до семи років у в'язниці. Утім, нинішні протестувальники певні, уся ця справа – неіснуючий злочин.
Мій син був затриманий працівниками ДАІ за те, що керував скутером незареєстрованим. Його відвезли в відділок міліції, де його просто записали його паспортні дані, так скажемо, де була фотографія в правах, його показали. Це вже був козел відпущення, так скажемо. І вже потім під це все фальсифікувалася справа. Фальсифікувалася справа.
Каже, що він кинув петарду. Перше свідчення давав тільки цей самий даїшник. Перед тим, причому зразу він сказав, що не бачив, хто кидав петарду. Вже за декілька днів він казав на, саме на Галюка Станіслава, якого сьогодні ми прийшли підтримати. А ще через два місяці аж знайдено було другого свідка, яким став сам же ж міліціонер, друг цього, цього, який травмований. Тобто, виходить, що міліціонери, не знайшовши жодного свідка, вони взяли ще одного міліціонера, сказали, на кого вказати, і зараз намагаються от таку, от таким чином справу шити просто по ниточці.
Натомість правоохоронці стверджують, факти річ уперта, мовляв, діють виключно в рамках закону та й оперують лише доказами, але якими саме не розголошують, бо триває слідство.
третього вересня цього року підозрюваному оголошено про підозру. Ну і на даний час ще триває слідство, ну і кінцеве рішення буде в найближчий час вже прийнято по даному провадженню. У слідства є достатні докази для того, щоб йому оголошено про підозру і в подальшому буде надавати оцінку законності дій безпосередньо суд. Звинувачують в нанесенні тілесних ушкоджень працівнику міліції під час виконання службових обов'язків і за вчинення хуліганства за частиною четвертою двісті дев'яносто шостої статті Кримінального кодексу України.
Аби спокійно врегулювати обурливу справу, мітингувальники підготували звернення головному правоохоронцю області, а відтак рушили з-під стін У М В С до центральної вулиці міста для більшого розголосу. Та на січових стрільців із мирної акція переросла у не надто. Безупинна хода протестувальників по пішохідному переході припала до душі не усім водіям, і почалася сутичка. Завершилася акція уже у міському відділку міліції, куди протестувальники рушили, аби написати заяву на чоловіків, які спровокували інцидент. Між тим, учасники акції обіцяють, якщо фальшування справи проти Станіслава не припиниться, вийдуть на новий мітинг, аби згодом на місці хлопця не опинився будь-хто інший.